Подивіться, яка зима цієї весни. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми не в Трускавці, ми сьогодні у Східниці, в парку Пантелеймона Цілителя. Ось тут, бачите, є такі східницькі слони на самій вершині. Ну, снігу приблизно двадцять сантиметрів. На вихідних випав сніг. Думали, що буде рання весна, але не так. Випав сніг, і тут це дуже багато, взимою стільки не було. Подивіться, як красиво зараз виглядає курорт. А ми, друзі, зараз курортним парком Пантелеймона Цілителя пройдемось до двох джерел, які я по дорозі вам розкажу. Це популярні джерела, досить часто люди сюди приходять. Ось це центральний вхід у парк, якщо підніматися зі сторони вулиці Лесі Українки. Також бачимо зразу Київська Русь, ну і там на горі є новий відпочинковий комплекс «Панорама». Зараз я вам зближу, покажу ще більше. А ось тут є така капличка Пантелеймона Цілителя якраз. Бачите, який сніговий покрив на даху. Ну, кажу, двадцять сантиметрів снігу точно є. Люди приходять сюди молитися. Досить все гарно виглядає. Ну, бачите, це не такий парк, як у Трускавці. Тут менше дерев, але не менш цікавіший парк. Кожний парк, знаєте, цікавий по-своєму. Подивіться зараз ще скільки снігу у Східниці, друзі, а тут немає гірськолижного курорту. Я думаю, що <clears throat> якщо би в Східниці оцей північний схил, якраз де ми стоїмо, якщо тут були якісь гірськолижні траси, то курорт був би набагато цікавіший. Ось це, бачите, відпочинковий комплекс Київська Русь, і пішла дорога вверх до нового, цього року відкрили новий відпочинковий комплекс Панорама, і там ще довкола цієї, ну, великого готелю є ще будиночки. Ну, бачите, на цьому схилі також є цікаві будиночки. Є будиночки, які здаються. А це, а тут ще один буде новий готель у Східниці. За останні, напевно, три роки, можливо, два роки, ну, відколи війна, у Східниці побудували дуже багато різних готелів, відпочинкових комплексів. Ну, ну, інвестиції у Східницю йдуть зараз досить таки серйозні. А минулому році відкрили Східниця апартель, там продавалися апартаменти. Мені здається, що квадратний метр коштував чотири тисячі доларів. Десь приблизно в такі ціни. Ще один готель будується, ну це апарт-готель, також продаються апартаменти в самому центрі біля стадіону. Хто знає, там де Дольче Віта, недалеко біля селищної ради, там така була, ну, місце було таке для зупинки автомобілів, ну зараз там вже готель, і я думаю, що в цьому році вже будівництво буде завершене.
Ну і ще один готель будується по вулиці Об'їзній. Кажуть, що буде відпочинковий комплекс із термальними водами. Ну, Східниця буде досить цікава. Я знаю, що Східниця Апартель наробила шуму в інтернеті і всюди своїм відкриттям. Там дійсно гарно. Ось, ну, в Східниці, нагадаю, є також там біля Східниці Апартель, є ще аквапарк. Ну, напевно, ну, єдиний в цьому регіоні. Ось тут, друзі, бачите, є таке, така годівничка для розуму. Можна взяти, почитати книжку, ну, або принести сюди, положити. Дійсно гарно, цікава ідея. Дуже багато людей тут влітку відпочивають. Лавочок або місця, де можна присісти, вистачає. Можна взяти книжку, почитати, щось цікавого дізнатися. Ну, є такі люди. Я бачив влітку цього минулого року, що так люди... Люди читали книжку. Я не знав, де вони <laughs> її взяли, але вони читали книжку, тут сиділи недалеко. Мені здається, що ця годівничка для розуму з'явилась десь тепер. Ось. Ну, хтось підкинув цікаву ідею. Подивіться, як гарно лежить сніг. Ніби така пухка ковдра. Єдине, що вона холодна. Є також в парку Пантелеймона Цілителя місце для дозвілля, можна тут займатися спортом. І також є дитячий майданчик. А ще тут ростуть гриби посеред зими. Ось такі грибочки заховалися за деревом. У курортному поселиці Східниця, практично в самому центрі, дев'ятого серпня дві тисячі тринадцятого року, в день пам'яті християнського святого Пантелеймона Цілителя, був відкритий одноіменний парк. Великомученику Пантелеймону моляться про порятунок і про здоров'я важкохворим. Протягом року у Східницю з'їжджаються тисячі мандрівників з усієї України. Причина в тому, що саме тут є маса мінеральних цілющих джерел, які в сукупності з неймовірними природними умовами повертають фізичне і душевне здоров'я. Звідси і назва парку на честь Пантелеймона Цілителя. Парк популярний у місцевих і відпочиваючих, які перебувають на курорті. Тут можна гуляти, кататись по стежках на велосипеді, тренуватися на турніках, а також глибше пізнати історію курорту. У парку відтворили макети нафтових качалок, які використовувалися в далекі часи, коли нафтова промисловість на заході країни тільки почала зароджуватись. Гуляючи по парку, можна натрапити на ялиновий ліс, де знаходяться джерела залізистої номер п'ятнадцять і гліцеринової води номер триста п'ятдесят сім. Ну, це е, номера оцих е, свердловин. В рамках створення паркової зони були висаджені каштани, магнолії. Для комфорту відпочиваючих є також, бачите, я вже вам розповідав, лави скрізь. Е, На алеях парку, які займають майже вісім гектарів, встановлені ліхтарі, тому ввечері тут можна здійснювати романтичні прогулянки.
По парку дуже багато різних експонатів стоїть. Ну, це все, знаєте, зроблено так, десь з дерева, десь, ну, це просто макети. Ось, і подивіться, який тут прекрасний ліс і як тут гарно взимку. Неймовірна красота. Влітку тут також не менш красиво, особливо прийти перед заходом сонця. Це краса тут неймовірна, друзі. Раджу, якщо ви будете в Східниці, посидіти, почекати або прийти під самий вечір, вже коли там буде захід сонця. Минулого року влітку, коли праздник був у Східниці, ну це влітку, коли свято Петра і Павла, у Східниці церква в самому центрі знаходиться також Петра і Павла, і тут є престольний праздник. І я був якраз на тому празднику, і був тут неймовірний концерт на співачому полі, ну хто знає, де амфітеатр, тут зразу біля Київської Русі, і тут нижче парку Пантелеймона Цілителя. То тут з парку дуже багато людей дивились, спостерігали за цим концертом. Ну там хто не хотів задонатити, можливо, або не мав змоги, то дивилися концерт е, іменно з, з парком Пантелеймона Цілителя. Був вечір, було, був захід сонця, був, краса була неймовірна, друзі. Тут концерт був Степан Гіга, там ще були молоді виконавці. Ну, досить цікаво. Якщо комусь цікаво, який був концерт, друзі, відео є на каналі в мене минулого року, влітку. Іменно зі співочого поля. Подивіться, яка краса. Неймовірно, які ялинки, який тут ліс. А повітря, запах, ну, це не це щось. Зараз підійдемо до джерела, покажу вам, як виглядає джерело. Подивіться, які ялинки. Всюди є годівнички для білочок, для птахів. Стежки посипані, бачите. І всюди є ліхтарі, можна гуляти тут і вечором. Бачите, свердловина номер триста п'ятдесят сім, мінеральна лікувальна вода по типу Нафтуся. Йдемо, подивимось. Казка. Казкова зима, друзі. Казкова. Взимку такого не було. Я мріяв для вас зняти відео іменно взимку, щоб було так красиво, ну, але бачите, прийшлось чекати аж весни. Ну, рання весна не вийшла. Було тепло, але тут, подивіться, насипало скільки снігу. Йдемо, друзі, покажу вам ще одне джерело. Покажу також вам цікавий міст. Ну, бачите, людей небагато зараз. Хоча в центрі міста люди гуляють, але тут біля джерел, можливо, у них є якісь свої години. Зараз приблизно одинадцята ранку і ну, стежки, бачите, прочищені, протоплені, значить люди ходять. Просто, можливо, будуть тут в обідню пору, можливо, в вечірню пору, але... А можливо, вже були зранку. Хоча у Східниці так не ходять, там набирають раз водичку і на цілий день.
Бо якщо комусь хтось живе далеко і сюди ходити, то хоча це корисно. Пити водичку і ходити. Так радять лікарі. Ось, а це тут вже свердловина номер п'ятнадцять. Ось тут можна присісти, перепочити. Особливо тут цікаво влітку. Посидіти можна навіть прийти і пікніком. Ну, це вже, бачите, не свердловина, це джерело номер п'ятнадцять, а там свердловина. Залізиста. Гарно так все придумали, зробили. І нагадаю, що у Східниці всі мінеральні води безкоштовні. Це не Трускавець. Видно, що ця вода має великий вміст заліза і безперервно тече. Краса неймовірна. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. А тут ще є така одна цікава стежка, вона веде в ліс. Можливо, там ще є якесь джерело, але ну, я так далеко не заходив тут. Є такий міст цікавий, але потрібно бути обережним, бо бачу, не, вже не повністю він цілий. І вважати, щоб не проломилися ці доски. Подивіться, як це все тут гарно виглядає. Неймовірна красота. Ну, бачите, за цілий день ми ходили, ну не цілий день, там скільки я вже кілька відео для вас зняв, але я не бачив ні одної білочки. Де вони поховались? Ось такі, бачите, сходи цікаві, йдуть вверх і вверх. І є, друзі, білочка. Є білочка. Ну, я думаю, що в Східниці білочки ситі, бо біля кожної годівнички є горішки лежать. Ось люди приходять, спеціально їх тут кормити. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!